Всім привіт! Сьогодні в мене на продажі дворівнева квартира в цьому чудовому будинку. Ходімо, я вам її покажу.
Квартира знаходиться на Замості. Площа квартири вісімдесят п'ять квадратних метрів. Перший поверх має сорок сім квадратних метрів, другий тридцять вісім. При продажі залишаються меблі та техніка. Ця квартира – гарний варіант як для власного комфортного проживання, так і для здачі в оренду. На другому поверсі знаходяться дві спальні кімнати і санвузол. На поверсі є окрема кладова. В квартирі індивідуальне газове опалення. Встановлена сигналізація та відеоспостереження на поверсі. На першому поверсі знаходиться коридор, санвузол, вітальня, кухня та великий балкон. Санвузол суміжний. Кухня площею дванадцять квадратних метрів. Житловий комплекс має гарну прибудинкову територію. Ціна цієї квартири сімдесят дві тисячі доларів. Можливий торг. За більш детальнішою інформацією звертайтесь. Запрошую на перегляд.